Едем. Відчуй життя без алергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Нагадаю, що вчора, дев'ятнадцятого травня, президент України Володимир Зеленський виступив на саміті Ліги арабських держав, а також зустрівся з прем'єром Саудівської Аравії. Треба нагадати, що Близький Схід залишається одним з найважливіших регіонів, який займає неоднозначну позицію щодо війни Росії проти України, багато в чому підігрує Росії. А про те, чого зміг досягнути український президент, зараз будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Пане Олексію, вітаю, героям слава.
Ну от хочу, знаєте, початку, спочатку обговорити промову Володимира Зеленського, так, на цьому саміті, щодо того, а які козирі використав президент України для того, щоб вплинути на цю аудиторію, так, на лідерів держав Близького Сходу. Так ось, один з важливих моментів, що він говорив саме про кримських татар, так, і про те, що це, ну, кримські татари – це центр мусульманської культури в Україні. І, звичайно, на цьому він наголошував, також нагадував про те, що під російською окупацією півострів Кримський знаходиться вже з чотирнадцятого року. Що ми знаємо про те, а чи цікавляться взагалі на Близькому Сході кримськими татарами та їхньою долею?
Ну, цікавляться а, менше, ніж, скажімо, в Туреччині, а, але ця тема час від часу потрапляє в поле зору арабських ЗМІ, обговорюється. Хоча звернення до цієї теми, воно важливе, воно потрібне в контексті майбутнього наступу, звільнення Криму. Але, ну, наскільки воно реально зачіпатиме е, арабів, е, важко сказати. Я давав би скоріше, е, ну, такий прогноз, е, ну, такий поміркований, е, бо араби мають безліч своїх власних проблем. А на території арабських держав відбувається безліч війн, існують диктатури, той же Башар Асад, який вбив тисячі своїх співгромадян, і якого приймали на цьому саміті. Тому ця тема, без сумніву, є важливою в українському контексті і в, в зверненні Зеленського, але, ну, я не думаю, що вона, ну, так аж сильно зачепила арабських лідерів.
А як взагалі на Близькому Сході відреагували на анексію Криму у чотирнадцятому році? Тобто, що ми побачили? Ну, такий, як це сказати, привітний, привітання щодо цього Росії, чи там традиційне засудження, як у всіх країн? Що, що, що можна згадати про те, те, як вони відреагували?
Формально арабські країни не визнали, крім, звісно, відомої вам Сирійської Арабської Республіки. А арабські країни не визнали анексію і продовжують е, вважати Крим українською територією. Але, е, скажімо, ця тема не дуже активно піднімається в арабській пресі. Арабська вулиця, частина арабського політичного класу в різних країнах, вони схиляються до такої неоднозначної позиції. Вони там згадують Радянський Союз, інтереси Росії і, ну, так би мовити, немає одностайної, одностайного неприйняття окупації Криму.
Ну от якщо знову ж дивитися, аналізувати промову Володимира Зеленського там на саміті Ліг, Ліги арабських держав, то ми бачимо, то, що він, наприклад, говорив про антиімперіалізм, антиколоніалізм, але, здається, про те саме говорить і Росія, коли подорожує цими країнами. Більше того, він згадував про те, що дуже важливим є український агросектор для окремих країн. Він тут окремо згадував Єгипет та Ліван, так, якщо я не помиляюся. І також, от, от, і серед іншого е, звертав увагу на викрадення українських дітей.
Да, да, да.
Так, він ну, сказав про те, що е, жоден з вас, звертаючись до лідерів е, країн Близького Сходу, жоден з вас е, не дивився б на те, е, яким чином е, викрадають якісь іноземці е, ваших е, дітей. Як ви гадаєте, от якщо подивитися на цю промову і на ту реакцію, яку вона могла викликати, чи це було успішним, чи це був успішний візит?
Ну, по-перше, перехоплювати антиколоніальну ініціативу, риторику треба. Це дуже добре, тому що росіяни пробують на цьому грати, і чому би нам не грати на цьому так само. Тим більше, що наша війна є абсолютно антиколоніальною, і я думаю, що ці слова, сказані з вуст українського президента, вони закарбуються в пам'яті арабських лідерів, які чутливі до таких тем. А так само тема дітей дуже чутлива. І вона, вона однозначно сприймається, дії Росії однозначно сприймаються негативно. В даному випадку це хороший хід. Щодо продовольства, без сумніву, тут залежність Близького Сходу від українського зерна, від українського сільського господарства величезна. І зайвий раз про це згадати в контексті того, що Росія намагалася якимось чином зупинити зернову угоду, спробувати там переграти її. Це теж дуже корисно. В цілому я оцінюю виступ Зеленського як успішний, тому що ми дали чітко зрозуміти арабським країнам критерії, які важливі для нас у співпраці з цим регіоном і співпраці з цими країнами. Це українська формула миру, це неприйняття а, жод, жодної формули в вигляді ту, що пропонують китайці, а, земля в там території в обмін на мир. І це формування, умовно кажучи, суб'єктності України, подальшої суб'єктності України, що а, ми не приходимо просто як прохачі, ми не просто просимо якоїсь допомоги, а ми у відповідь е, є дуже важливими партнерами, які в майбутньому можуть е, теж впливати на прийняття політичних рішень в ширшому контексті, в контексті Європейського Союзу, в контексті НАТО, в контексті е, е, Ради безпеки ООН. Бо ніхто, е, якби зараз вже чим далі, тим більше е, ці країни починають усвідомлювати, що результати війни будуть відмінними від того, на що вони очікували на початку військового конфлікту. І, відповідно, такі провідні країни, як Саудівська Аравія, намагаються також побачити своє місце. Мохамед бін Салман, кронпринц Саудівської Аравії, людина, яка дуже впливова і амбітна, яка бачить близькосхідний регіон активним, рівноправним актором в формуванні цієї архітектури міжнародної безпеки, не може не зважати зараз уже на позицію України, оскільки Україна своїм існуванням, своєю героїчною боротьбою довела важливість саме таких, такого, такої, те, що воля відіграє дуже важливу роль в і прагнення до свободи, прагнення до суб'єктності відіграє дуже важливу роль. Отже, все це, без сумніву, також впливає на зміну позиції арабських країн по відношенню до України. Чим більша українська суб'єктність, тим уважніше арабські країни прислуховуються до української позиції.
Пане Ігорю, ну також ми ж пам'ятаємо про те, що ну арабські країни, ну не тільки арабські країни, але все одно вони є дуже практичними, так скажімо, в ту гру, яку їм запропонували щодо нафти, щоб обмежити доходи Росії, вони не грають. Багато хто з аналітиків каже про те, що ну взагалі-то е, ну в такому дуже, дуже тісна співпраця на, на цьому ринку з Росією продовжується.
І ви сказали так про те, що ми є важливим партнером. Хоча от знову ж, якщо почитати аналітику після цього візиту президента Зеленського, то там говорять про те, що, мабуть, його головною місією було викликати емпатію у цих лідерів. І тут питання, чи можливо це взагалі. Ну, а якщо повертатися до практичної сторони, якщо подивитися на те, що їм дає Росія і що їм може дати Україна, то як ви гадаєте, яку сторону оберуть країни Близького Сходу?
Ну, Росія, розумієте, для дуже багатьох арабських країн сприймається як таке континіум продовження Радянського Союзу. Відповідно, вони ще продовжували тривалий час жити в такій старій парадигмі. А, і розглядали це як такий собі ще один важливий актор, а, який можна використати для торгів з саме Сполученими Штатами Америки. А, взагалі, взаємодія Сполучених Штатів Америки – це окрема тема, тому що саме така, можливо навіть сказати, конфліктна взаємодія деколи, вона спрямована на саме підвищення своєї суб'єктності арабських країн. Тобто вона не проти України, вона просто як окремий епізод розгля... можна розглядати. А в, в цьому плані, а, а, звісно, емпатія відіграє важливу роль, а а, власні інтереси і інтереси, скажімо, в, в арабському світі вони завжди на першому місці. І тут слід сказати, що ті ж самі країни, які дуже важливі для нас з точки зору інвестицій і політичної ваги, як Катар, Об'єднані Арабські Емірати і Саудівська Аравія, попри всі їх контакти з Росією, і тут навряд чи ми зможемо просто взяти і перебити ці контакти, але вони мають так само доволі великі амбітні проекти в Україні. І, відповідно, для того, щоб їх розвивати, необхідні, необхідні певна демонстрація прихильності до України. Оскільки, ну, вони бачать, що Україна спроможна не лише вгризатися там політично, да, там, і демонструвати свою волю, але і е, їй вдається формувати широку коаліцію, того, що не змогли свого часу зробити араби, коли мова заходила там про їхні окуповані території і про їхні такі спільні інтереси. Тому це, це такий інтерес спільний, я б сказав би. Тут навколо цього довго ще прийдеться працювати, але покладено. От я там епізод відомий такий, який вартий обговорення, очевидно, це присутність на цьому саміті Башара Асада.
А, і його поведінка, ну, зрозуміло, що Зеленський і Башар Асад не, просто не віталися, вони ігнорували один одного. І багато хто...
Пане Ігорю, от дозвольте тоді, тоді я просто, щоб пояснити нашій аудиторії, що відбулося, так? Ну от саме дійсно на цю, на цей саміт Ліги арабських держав, крім президента Зеленського, і цей візит назвали сюрпризом, так? Іншим сюрпризом було саме те, як ну, тепло, тепло вітали Башара Асада, так? Людину, яка знищила свої міста, яка повбивала тисячі людей. І ми пам'ятаємо, що, здається, з дві тисячі одинадцятого року його не включали до Ліги арабських держав. А зараз, ну, і він наголошував на тому, що це Сирія, це арабська країна, і всі кажуть про те, що, ну, здається, що це його перемога, тому що з тим самим Мухаммедом бін Салманом він обіймався, всі його дуже сильно вітали. Також пам'ятаємо, що, ну, Асад нічого не, не зміг би досягнути без підтримки Росії, яка саме і здійснювала ці бомбардування, так, сирійських міст. Плюс група Вагнера, яка зараз, скажімо, намагається щось зробити навколо Бахмута, брала в цьому участь. І от так, ми бачимо, що в одному залі, в тому самому залі, де виступає президент України, сидить Асад. Як ви думаєте, а в що грають арабські країни в цьому випадку?
Ви знаєте, тут е, є традиційна позиція, що е, вона не позбавлена сенсу, що арабські країни побачили, е, що Башар Асад виграв війну, і, відповідно, в цій ситуації їм якимось чином треба нормалізувати відносини. Не, не звертайте увагу на обійми, це все чисто армя... а, а, арабські ритуали, тобто там немає ніякої люб'язності, ніякої емпатії, це просто частина арабського ритуалу. А, але а, і от продовжуючи, власне, цю а, арабським країнам необхідно якимось чином вирівнювати ці відносини, враховуючи просто той факт, що повертати Сирію для того, щоб уже безпосередньо з Башаром Асадом вирішувати питання біженців, подальшої нормалізації відносин, поствоєнного врегулювання і тому подібне. Тобто самі по собі ці, ці зустрічі не означає, що вони просто взяли і все, так би мовити, вже забули. Да? Тобто вже ця тема знята з порядку денного. Вона не знята, вона просто а, по-арабськи затиснута в обіймах. А другий момент, який теж не менш важливий і який, на який менше звертають увагу. А давайте, давайте тепер подивимося з позиції Башара Асада. Адже Башар Асад е, цілком можливо усвідомлює, що Росія програє цю війну.
І тоді перед ним постає серйозна проблема, проблема падіння його режиму і чергової хвилі громадянської війни в Сирії. І присутність турків, таке інше, що арабським країнам, як ви розумієте, не дуже подобається або, скажімо, зовсім не подобається. Тому Башар Асад, очікуючи, розуміючи цю обставину, він якраз сам готовий активно йти на зустріч арабським країнам, аби заручитися їхньою підтримкою, зберегти владу і далі вже почати з ними обговорювати процес нормалізації ситуації в самій країні. Такий варіант не менш, не менш виключений, ніж перший, і він, ну, як на мене, більш такий обнадійливий для нас. А, ну, а те, що а, розмови йдуть серед таких політиків, наближених до Москви, про те, що Москва може програти, це вже секрет Полішинеля, тому що згадаємо того ж Нікола Пашиняна, який після візиту до Москви розродився такою тирадою з приводу того, що він не може уявити собі, що Росія програє, тоді це буде крах Вірменії і тому подібне. Але ж, про що це свідчить? Свідчить про те, що ця тема обговорювалася серед цих сателітів Москви в тому самому Кремлі під час їх візиту. Тобто ця тема, вона присутня вже. Якщо вже вона вже перестала бути фігурою мовчання, вона вже стає частиною, умовно кажучи, проблеми. І російський програш – це частина проблем. І Башар Асад, цілком можливо, є також, його поведінка – це, можливо, спосіб врятуватися від неминучої поразки Росії. І Ірану, тому що за поразка Росії однозначно призведе й до поразки Ірану. Це, от я пропоную подивитися на цю ситуацію з цієї точки зору, і вона не менш цікава. До речі, багато хто...
Ні, ну це дуже цікаво. Вибачте, вибачте, це дуже цікаво, насправді, ну, як це м, спосіб подивитися на те, що відбувається. Але з іншого боку, ми бачимо, що Саудівська Аравія, вона відновила дипломатичні е, відносини також із Іраном. От буквально минулого року заявляла е, країна про те, що Іран планує на неї напасти, а зараз бац, дипломатичні відносини, Асад прилітає і всі його вітають. Е, чи це не виглядає як виклик Заходу, який, ну, м'яко кажучи, не підтримує Асада?
А, ну, це ж збільшення суб'єктності Саудівської Аравії. В будь-якому разі. Тобто вони просто діють в тих умовах, яких є. Станом на початок переговорного процесу Саудівська Аравія перебувала під у, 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 ударом. Тобто росіяни і іранці через своїх сателітів, через хаусітів, вони попередили Саудівську Аравію, якщо вона починатиме зблиз, наблиз, зближуватися там, ну, або активізувати свої м- контакти з Росією, вибачте, з Штатами, а тобто піде на поступки Штатам, або займе неправильну позицію в російсько-українській війні, то це ж було прямим текстом сказано, що ракети російські можуть полетіти по об'єктах саудівської інфраструктури. І ми знаємо, що ті ж самі Іскандер, ті ж самі Patriot, які знаходяться на озброєнні Саудівської Аравії, вони не змогли їх перехоплювати і не, і не можуть так перехоплювати а, ці ракети, як це роблять українці. І мені здається, що тут теж а, стався певний злам. Можливо, а, за останні декілька тижнів, тобто за травень місяць, коли українцям вдалося збити кінжали, тобто збити ракети, які з точки зору російської пропаганди не беруться, вони відкрили перед саудітами теж очі, і вони могли подивитися на цю ситуацію, що виявляється, тут не треба аж прямо так бігти поперед батьків в пекло і шукати таких прямо контактів з Москвою і з Іраном. Можливо, можна допомо- до, домовитися з Україною про передачу цього нового досвіду, да, і захистити своє небо більш ефективно. Я припускаю, що ці розмови також були, і я припускаю, що е, ну, між Мухаммедом бін Салманом і Зеленським така тема обговорювалася.
Але, знаєте, дуже цікаво, а скільки коштує, знаєте, передача такого досвіду.
Тобто,
Ну, я маю на увазі, а що ми зможемо отримати за те, що Збройні сили України його передадуть?
о, так, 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 це абсолютно точно. Якщо, якщо ми дивимося з точки зору а, а, арабського ринку, да, арабського е, і торгів, то тут ми можемо попросити багато. Но вони не будуть, звісно, аж прямо так, ну, скажімо, вони будуть теж торгуватися, і цілком можливо, що першою ластівкою цих торгів стала заява Мухаммеда бін Салмана про активний нейтралітет. Це, звісно, по-арабськи вітіювато заявлено, да, так? Але, ну, оскільки нейтралітет активний, це означає як мінімум, що араби перестають просто спостерігати за конфліктом, а, а намагаються сформувати свою позицію. І ця позиція в значній мірі буде виходити вже з заяв української сторони. Адже ці заяви прозвучали в повній мірі, а, і е, Мухаммед бін Салман дав можливість українській стороні висловити їх, ну, вже далі нікуди, тобто зібрати всіх і дати таку, такий майданчик. Це дуже а, само по собі цінність, і нам просто теж треба оцінювати, цінити цей жест. Ну, і з арабами треба обережно, ну, тобто не як би так скажу, слово обережно, тобто не налякати їх, да? Тобто своїми, так би мовити, ми, ми можемо говорити про цінності з Європою, і тут ми можемо бути більш наполегливими. З арабами трошки треба робити це все, виходячи от саме з пропозицій посилення арабської суб'єктності. І не дарма ж говорилося і про неоколоніалізм, і імперіалізм, і колоніальні війни. Ну, тобто тут для нас це важливо. Важливо, щоб араби відчули цей потенціал український, що цей потенціал може надихнути і арабські країни на збільшення своєї суб'єктності. До речі, багато хто говорив, ну, є такі, знаєте, а, спостереження, що там Башар Асад, він же ж, типу, не, навуш... не слухав в навушниках, да?
Так, так. Вийнув навушник, щоб не, не, не чути українського президента.
А, да. Ви... Насправді ні, тому що Башар Асад чудово знає англійську мову, а, а наш президент говорив англійською, тобто йому не треба був перекладач на арабську. От і все. Тобто тут все ок, навіть в цій ситуації це аж ніяк не ігнорування. Коли а, було ігнорування, то ми бачили, як представник Катару просто вийшов з залу, коли мови, виступав Башар Асад. А так все окей, це все нормально. Тобто це по-арабськи все ок.
Слухайте, ну, ну давайте дивитися, куди це буде рухатися. І дуже цікаво, скільки коштує дійсно той досвід а, Збройних сил України, який потребує Саудівська Аравія. Подивимося, а, чим це обернеться. Пане Ігорю, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.